Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Масштаби руйнувань, швидкість і обсяги води, ймовірні райони підтоплення уточнюються, повідомляє оперативне командування «Південь». Зазначу, ГЕС знаходиться за кілька кілометрів від тимчасово окупованого міста Нова Каховка на Херсонщині. Тамтешні пабліки пишуть, що рівень води підвищується нижче за течією.
Каховська ГЕС. Що буде з Каховською ГЕС? Каховська ГЕС, що очікує? Так, король мечів, рицар пентаклів, королева жезлів, на дні п'ятірка кубків. Так, трійка мечів. Каховська ГЕС не дуже радісний прогноз. Вона буде напівзруйнована, вірогідніше всього. Або ж це будуть такі якісь значні руйнування, тому що по королю мечів це військові наступ, по королеві жезлів це активні обстріли, трійка мечів – це руйнування, п'ятірка кубків – це і міст руйнування, і, можливо, і витік води, підтоплення, скоріш за все, нової Каховки, а можливо, вони вже й були. Я не за всіма новинами встигаю слідкувати. На жаль, Каховська ГЕС будуть руйнування, і вона буде все-таки, я вважаю, напівзруйнована, тому що ось тут три кубки перевернуті, але два кубки залишили. Що повністю вона зруйнована – ні. Але будуть такі якісь завдані критичні руйнування, що це буде дуже людей турбувати і будуть дуже великі переживання, що може, до чого це може призвести. На жаль, щодо Каховської ГЕС прогноз не дуже добрий, будуть обстріли.